Пане Вікторе, ви, мабуть, чули про те, що говорив Путін, і я зачитував це буквально щойно. Нова мета так званої СВО з їхнього боку, врешті. Для чого Путін це робить і що загрожує самій Росії, за його словами?
Ну, особливо Росії нічого не загрожує, не загрожувало, загрожує Путіну. От, а вони говорять весь час різне, різні смисли, щоб запутати ну, цей глибинний руський народ. Знову ж, це можливість, коли кожному почути те, що йому хочеться. От, комусь хочеться, як Стрілкова, основна там у Стрілкова основна лінія, і це там, ну, суперправих патріотів, що це є воссоєдинення народу Росії, що там типа український народ придумали в австрійському генштабі, там доручили Грушевському, а насправді це там малороси, но часть единого русского там суперетноса. От, і це війна за воссоединение. От кажуть таке, тобто він на початку говорив, що йдемо освобождати, що здавайтесь, він звертався ж до ЗСУ, здавайтесь, то що ми воюємо типа не з вами, а з режимом, з вашими тільки очільниками, а ви нас зустрічаєте хлібом солью. Потім вони говорять ще одне, то нацисти, то ще щось. І у них, ну можна, якщо покопатися, десь штук 10 різних підібрати їхніх, ну, те, що вони заявляють як мету. От, і кожен вибирає, от дядя Ваня там вибрав собі, що да, воссоединяється з братушками, то що у нього там десь там троюродний брат десь чи сестра. Ці вибирають мету там, типа, убить всіх, то що ми їх ненавидимо. Щось вибирає. От, власне, кожному пропонується своє. Це частіше робить зараз в політикумі, ну, щоб каші наробити у голові у людей, це в нашому політикумі під час виборів робиться, да, коли один член команди говорить одне, хтось інше, хтось ще щось, різні смисли, а, наприклад, там той же Зеленський в основному мовчав, от, коли його вибирали. Для чого? Щоб кожен вибрав Зеленського, якого він хоче. І так само вони різне говорять, але кожен вибирає там те, що він хоче почути, що йому подобається. Все вибрав і пішов собі, впевнений, що війна йде за праве діло. От, тобто це один із елементів такі, робити з русських болванчиків. Повторюсь, така штука є в усіх, ну, всі цим займаються, але в Росії це доведено до абсурду. От, пропагандою займаються всі країни, це, ну, це норма, інформаційна війна. Зараз хто не веде сам інформаційну війну, безумовно програє. От, але коли це доводиться до абсурду, коли це Орвел, там нервно курить в стороні, як то кажуть, тому що, ну, у путінців, в кремльовців це доведено, ну, взагалі до цього. І тут <laughs> без Тут треба або, коли дивитесь російські новини, то або з целью поржать, або з целью поплакати. Тому що там ніяких там, ну, реальних речей нема. Ну і плюс не забуваємо, що вони зараз будуть говорити будь-який вздор, щоб просто забалакати свою можливу поразку. Тому що дійсно, ви праві, зараз буде наступати орда, яка, ну, якби людей багато, але оснащена їхня армія буде гірше, чим наша. З часом і озброєна буде гірше, коли нам поступлять там леопарди, ну, все, що ми хочемо. Вона точно навчена гірше нас. У нас ще мотивація додаткова є, тому що ми відчули от оцей кураж, відчули, що ми перемагаємо, ми сильніші, от, в двобої. І тому у них там, ну, я думаю, що у них тиха паніка, оцих путінців, Шойгу. От, і вони, тому вони ляпають, от, ну, вони ляпають, вони домовляються, що говорить. Темники ж розсилаються з Кремля всяким Соловйовим і Скабєєвим, Симоняншам. От, але вони забалакуються. Ну і, ну, це нам, мабуть, на руку. Я хочу, щоб ми були впевнені, що, ну, немає взагалі таких дурних, хто би на Заході, ну, я маю на увазі з еліт, хто вірив би Путіну. Тобто це виключно для внутрішнього використання, все, що це говориться. Це для дяді Вані із Рязані, для дяді Вови із Тамбова.
Пане Вікторе, ось професія, робота така, що, прости господи, доводиться і дивитися дуже велику кількість цих інтерв'ю російського диктатора, і його заяв, і там і цих пропагандистів точно так само. Ну, така специфіка роботи, нічого з цим не вдієш. І я ось помітив, що дуже часто Путін дозволяє собі у промовах промовляти там про наркоманів, про нацистів. Чи взагалі нормальною є така риторика президента? Тому що, ну, я чомусь не уявляю, аби Володимир Зеленський, умовно, вийшов і ось такими словами, подекуди сленгом, просто почав говорити і сіяти заяви в усі засоби масової інформації.
Ну, це новояз. Вони переступили межу. Звичайно, це ще неможливо було уявити кілька років тому, а тим більше там років 10 тому, да, коли і президент країни, як голова держави, не міг, ну, нести якусь околесицю. А зараз не тільки він же, а й Лавров собі там антисемітизм дозволяє, Небензя їхній там в ООН смішить людей бойовими комарами. Там. Ну, вони загралися вже. Вони перейшли межу і знову ж вони далі, вони тепер говорять, всі їхні заяви не для, скажімо, там лідерів думок в Європі, ну, в цивілізованому світі, чи для якихось дипломатів, чи для істеблішменту. Да?
Вони, якщо й виходять на якісь західні, скажімо, там електоральні ринки, да, то вони це роблять тільки виключно тому, що ну, там теж різні ж є ж з поїхавшою кукушкою, там ну, різні ж люди є в різних країнах, ми ж знаємо, що там це у них можливість там повпливати на трампістів, там ще що. От, але в основі своїй це внутрішній народ. Тобто вони говорять про Зеленського, говорять епатажно, і то це навіть уже не епатаж. Епатаж – це те, що на грані, але це не переступаючи грань. Тобто це вже, ну, далі після цього тільки йому вийти в трусах десь до когось там, або як Єльцин там в стельку п'яним. Ну і то в стельку п'яним це ж таке, ну подумають, ну алкоголізмом чоловік, якщо Медведєв хворий, да, там, типа, але вийти там в трусах або без трусов, оце, от, і оце буде вже останнє, там, типа, це буде дно. От, але і до цього недалеко. Таким нехитрим способом вони ж розуміють, що їхній вплив от, 50, ну це станом на вересень, у мене новіших даних нема, станом на вересень Левада-центр давав, що 55% повністю підтримують політику Путіна і 23%, ну, заговорочками, частково. Тобто 78% людей. От їм треба утримати оцю лінію. Це люди, як правило, малоосвічені, як правило, старшого віку. От, і їм треба говорити те, що вони зрозуміють, що демонізувати ворога, що ворог нацисти, і бабушок, щоб затрясло, і що вони наркомани, там, вони там коляться, п'ються, ну вони ще там не згадують там, може, якісь сексуальні вподобання, а можливо було б там, типа, якісь слухи там насобирати, то ще й таке буде. От, тобто абсолютно намагання демонізація ворога. Ну якщо в нормальних країнах цим займаються спеціально там спеціальні люди, ну от раніше у цього був, у Путіна це Жириновський. Жириновський казав те, що Путін не міг собі дозволити. А тепер в ролі Жириновського і Лавров, і Небензя, і Захарова, і тепер і сам Путін інколи виступає. <laughs> Піддає, якби сольно.
Угу. Пане Вікторе, і сьогодні наш президент, він святкує свій день народження, і з чим Володимира Олександровича вітаємо. Певна річ, нелегким видався рік і цей, і попередній точно так само, з початку його президентської взагалі каденції, але тим не менш він показав, що є тим лідером нації, який зумів об'єднати навколо України абсолютно увесь світ. І, як я вже зазначив, день народження святкує саме наш президент, і його вже привітали низка просто партнерів, світові політики також долучилися. Відтак, польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький побажав українському главі держави перемоги над імперією зла. А президент Литви Гітанас Науседа підкреслив, що його країна є надійним союзником України у цій боротьбі за свободу.
Глава Латвії у своєму побажанні зазначив, що це буде рік перемоги над російським терором. Він нагадав, що Латвія надає всю можливу допомогу Україні та закликає до цього всіх європейських партнерів. До привітань також доєдналися посли іноземних країн. Відтак, посол Ізраїлю в Києві Михайло Бродський побажав Зеленському дожити до 120 років. Пане Вікторе, ось як ви розцінюєте привітання від партнерів? Тому що насправді у такі дні, в дні народження, якраз і проявляється ось те ставлення, так, яке загалом інші країни мають до України, зокрема.
Звичайно, за цей рік Зеленський зробив, ну, він якби перестрибнув сам себе. Він змінив повністю свою риторику. І він, мабуть, став для багатьох уособленням України. Да? І тут я би не хотів, щоб ми підміняли поняття, щоб не виявилось, що, а я впевнений, що при певному нарцисизмі Зеленського таке й може відбутися, як то Людовік говорив, Франція та я, да, так тепер там Україна – це я. І я не хотів би, щоб так було, і я не хотів би, щоб люди ну, на Заході розцінювали, ставили це як в один ряд. Так, він наш лідер, ми в одній лодці, але всю славу Зеленському принесли Збройні Сили України і потужний тил, ну, тобто все українське суспільство. І ми мусимо це знати, і хотілося б, щоб Зеленський це визнавав, що не він тут новий Наполеон, а що це весь український народ, вся українська нація. І тоді дійсно може бути от єднання лідера нації з нацією, і можуть бути сподівання, що ми, вийшовши з війни переможцями, не станемо країною авторитарною, а що у нас збережеться демократія.
Угу. Пане Вікторе, і не можемо не згадати точно так само зараз за ту кількість танків, які нам обіцяють наші партнери, як змінилася риторика і чому за останній період?
Ну, як, в ту межу переходили, вони нові і нові лінії переходять. Да? Вони спочатку там нам в березні давали, що тільки стінгери, те, що можуть там партизани десь із-за дерева вистрілити, да? Потім давали техніку все більш, більш, більше, дійшли ми все-таки до наступальної техніки, До леопардів, абрамсів, челенджерів. І я думаю, що ми отримаємо. Ми от сьогодні отримали повідомлення від Німеччини, що вони дають 14, плюс там низка країн дають, всього десь буде до 100 танків, а 100 танків це, ну, це 5 повнокровних батальйонів, це 2,5 бригади або там дивізія, якщо считати. І ще ж абрамси прийдуть. Тобто ми будемо зі зброєю, і це дуже, дуже добре. І я так думаю, що ця риторика, вона, ну, ми поступово переходили, переносили ці флешечки, переступали одну межу, що там, типа, ой, Боже, Боже. Найважче було німцям, тому що німців, у них там, типа, що знову німецькі танки в Україні, <laughs> знову вони воюють проти росіян. Але тут хочеться тоді зазначити, що там, типа, і щось там промелькнуло у німців, що у них є відчуття провини. Стоп, так проти Гітлера воювали ж не тільки росіяни, а й українці. У них нема перед нами відчуття провини. І то, мало того, згадати, то російської території було, ну да, до Волги вони дійшли, але не так і багато. Україна вся була і довший час була в окупації. От, і тут були основний холокост був, да, саме на Україні, в Україні загинуло найбільше євреїв, в Україні було спалено найбільше сіл. Україна воювала ще навіть після 45-го року українці в лавах Української повстанської армії. От, тобто цей бар'єр треба було німцям перейти, і це добре, що це підштовхали, в тому числі громадянське суспільство, в тому числі поети, письменники, свій народ підштовхав до цього уряд Шольца. Ну, наприклад, останні ці, коли 47% категорично за те, щоб передати леопарди, то їм і довелося зробити цей крок. Ну, у нас ще один є, тепер нам потрібні фантоми, літаки. <laughs>
Так, ну спершу, я думаю, хотілося б отримати F-16, а потім вже заговорити і про щось такого більш потужного значення.
Да.
Пане Вікторе, дуже дякую вам, що доєдналися до цього ефіру, за цю розмову. Для глядачів я нагадаю, що Віктор Бобиренко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.